Стаціонарний дорогий парник побудувати або придбати досить важко, а ось побудувати своїми руками недорогу теплицю з труб цілком реально. Давайте подивимося, як це можна зробити, щоб на вашому городі ви змогли висаджувати ранню розсаду. Парник з труб. Його переваги і недоліки. Конструкція парника з труб досить проста і складається з фундаменту, труби з полівінілхлориду, кріпильних і спеціальних сполучних елементів, а також певного покриття. Така теплиця має багато переваг, не вимагає особливих навичок і кваліфікації для її установки, а також складного обладнання і дорогих інструментів, має високий рівень міцності і може простояти навіть 2 або 3 роки без демонтажу. При необхідності парник можна зняти за один день, не схильна до процесу розкладання і відмінно переносить високий рівень вологості на відміну від парників зі старих віконних рам. Недоліки теплиці – невеликий термін служби плівкового поліетиленового покриття, низький рівень теплоізоляції поліетилену, але дані проблеми можна легко вирішити за допомогою стільникового полікарбонату, але це більш дороге покриття. Увага! У регіонах, де присутні часті опади, які випадають у вигляді товстого і щільного снігового покриття, є великий ризик того, що парник з труб може зруйнуватися під масою мокрого снігу. Тому при проведенні розрахунків необхідно закладати великий запас міцності. Підготовка до будівництва, креслення, розміри. Перед тим, як почати ставити парник, треба вибрати для неї найзручніше місце, зрівняти і переконатися, що ґрунт не просяде під вагою парника. Якщо для покриття каркаса ви будете використовувати плівку з поліетилену, то розміри можна брати довільні. Ми розглянемо приклад з розміром 3,826 3 метра. Чому саме такі розміри, запитаєте ви? Ви повинні пам'ятати, що при згині труби виходить правильна дуга, згинаючи трубу шириною 3,82 метра, ви отримуєте окружності радіус 1,91 метра. Такий буде висота нашого парника, якщо ширина буде менше, то і висота зменшиться, і тоді людина не зможе в неї увійти в повний зріст. Довжина кроку між трубами в каркасі буде дорівнювати 900 м. Тому при 8 секціях ми будемо мати 7 прольотів, і якщо помножити 7 прольотів на 900 м, то отримаємо довжину теплиці 6,3 метра. Можна взяти й інші розміри в залежності від того, наскільки велику теплицю ви хочете побудувати, але пам'ятайте, що чим більше конструкція, тим менше вона стійка і міцна. Вибір поради, труби та інші матеріали можна купити в магазині, але при виборі труб необхідно вибирати дуже уважно, так як вони можуть сильно відрізнятися своєю якістю. Не варто купувати дешеві низькоякісні труби, так як каркас будується з інженерних труб, то рекомендується брати матеріал, який використовується для підведення гарячої води і легко з'єднується з пластиковими хрестовинами. Товщина стінок 4,2 м, Діаметр внутрішній 16,6 м, зовнішній 25 м. Елементи з'єднання труб треба брати з якісного реактопласта, товщина стінок 3 м, так як весь каркас парника якби одягається на спеціальні штирі, вбиті в землю, то їх необхідно вибирати відповідно до діаметра самої труби, щоб вона щільно сідала на такий штир і не бовталася на ньому. Це забезпечить міцність і стійкість всієї конструкції, і не буде необхідності в додатковому кріпленні, їх довжина не повинна бути менше 0,5 метра, а заглиблюватися в землю рекомендуємо не менше ніж на 15 сантиметрів. Розрахунок матеріалу і необхідні інструменти. Для пристрою парника з труб полівінілхлориду необхідно мати певну кількість матеріалу і деякі інструменти. Матеріали для парника: труби ПХ, ДА 5 м, 10 штук, хрестовина і трійники, 25 м, спеціальні косі трійники, упаковка саморізів і цвяхів, тонка залізна смуга, залізний прут, дошка, розмір 50100 м, інструменти, молоток і ножівка по металу, шуруповерт або хрестова викрутка, болгарка, зварювальний праска для труб, будівельний рівень і рулетка, покрокова інструкція з будівництва парника своїми руками. З дошки збираємо каркас нашого парника. Для цього перед установкою дерев'яну дошку треба добре просочити антибактеріальною речовиною. На обрану ділянку встановлюємо основу, дотримуючись всі геометричні форми. Для цього з залізного прута необхідно вирізати 4 прута довжиною по 50 см і вбиваємо їх по чотирьох кутах основи з внутрішньої сторони, точно дотримуючись діагоналі. Встановлюємо спеціальне кріплення для установки дуг каркаса. Для цього треба вирізати 14 однакових шматків з арматури довжиною 70 см. Далі, по всій довжині основи маркером робимо розмітку з інтервалом в 900 м. Потім по відбитим мітках із зовнішнього боку міцно вбиваємо арматуру приблизно на 40 см, забивати необхідно чітко впритул до дерев'яній основі. Далі треба зробити розмітку по ширині основи і для цього розділити каркас на дві рівні частини. Потім, відступивши на 40 см від двох сторін, зробити позначки. Також за відмітками забиваємо арматуру. Робимо дуги. Для цього необхідно два шматки труби по 3 метри зварити між собою спеціальним зварювальним праскою, так, щоб у них в самій середині розташовувалася хрестовина. Це ми робили внутрішні дуги, а зовнішні робляться трохи по-іншому, у центрі труби зварюються прямими трійниками. Установка дуг. Для цього їх необхідно вставити в забиту заздалегідь арматуру з одного і з іншого боку.
Труби згинаються без проблем. Таким чином, ми отримуємо над дерев'яною основою каркас майбутнього парника. Далі треба встановити спеціальне ребро жорсткості в центрі конструкції. Для цього точно нарізаємо трубу шматками по 850 м і потім добре вариваємо між трійниками і хрестовинами. За допомогою даних дій ми підсилюємо міцність каркаса. Потім ми його закріплюємо і на дерев'яній основі за допомогою металевої смуги, шуруповерта і саморізів. Робимо двері і вентиляційне вікно. Так як конструкція закінчена, то необхідно визначитися, де буде знаходитися двері і вікно для вентиляції. Там, де ми встановлювали два прута на ширині, в цьому місці і буде знаходитися двері. Для цього відміряємо рівнем пряму лінію вгору і відзначаємо маркером на першій трубі. Ми відзначили дві точки на одній вертикалі з арматурою. І далі будемо врізати в це місце необхідні косі трійники. Для цього відміряє відстань від низу прута до позначки і за отриманими даними відрізаємо потрібний шматок труби, приварюємо до нього спеціальний трійник, так щоб вийшла деталь конструкції. З трійником на горі стикуємо скіс з трубою. Тепер необхідно перерізати по зазначеній точці дугу, але дуже акуратно, так як вона знаходиться під навантаженням. Потім вариваємо трійник в отриманий простір, але тут знадобиться допомога ще однієї людини. Після того, як ви перевірили повністю каркас на міцність, треба натягнути на неї поліетиленову плівку. Беремо звичайні цвяхи і дерев'яні рейки. Ми по всій довжині добре прибиваємо плівку спочатку з одного боку підстави, а потім добре її, натягнувши, перекидаємо на протилежну сторону і також прибиваємо з іншого боку. Двері і вентиляційне вікно можна також легко зробити із залишків труби. Для цього робимо дві квадратні конструкції з труби, відповідно до розмірів, які ви робили перед цим. Зварюємо труби праскою за допомогою куточків. Також до дверей приварюють спеціальні засувки, які і будуть тримати знімні двері. Також ми робимо і вікно. Деякі поради майстрам: якщо ви не хочете кріпити дешеву і низькоякісну плівку, то можна скористатися більш сучасними і міцними плівками, такими як Лутрасил, Агроспан, Агротекс та інші. Також прекрасним варіантом може стати армована і спеціальна бульбашкова плівка. Міцна 11 мм армована плівка дозволяє витримувати сильний вітер, мокрий сніг і град. Плівку розрізають гострим ножем. Треба завжди відрізати шматок на каркас з запасом. Це потрібно для того, щоб потім її підвернути і прибити за допомогою дерев'яної планки. Нижній кінець найкраще потім обкласти цеглою або камінням і засипати ґрунтом, щоб захистити розсаду від продування вітром. Термін служби труб з полівінілхлориду становить близько 50 років, але так як вони будуть стояти на вулиці під шкідливими впливами сонячних променів, вітром, дощем, снігом та іншими атмосферними опадами, то прослужить не більше 20 років, хоча і цей термін досить великий. Також сьогодні є прекрасне покриття для парника – світлостабілізований або армований алюмінієм поліпропілен. Дані види покриття не піддаються процесу термодеформації і стійкі до сонячного випромінювання. Для того, щоб парник прослужив якомога довше, рекомендується зробити бетонне покриття, фундамент і тим самим також збільшити міцність конструкції. Потім на час міжсезоння теплиця просто розбирається, а фундамент залишається. Таким чином, ваші ящики з розсадою будуть стояти не на голій землі, а на твердій бетонній основі. Також не буде необхідності робити посередині парника доріжку для ходіння з дерева, яке також часом згниє. Відео. Теплиця з труб. Така проста, але дуже красива і міцна теплиця або парник будуть радувати своїх господарів довгі роки прекрасною розсадою або урожаєм ранніх овочів. А якщо ви людина грамотна і продумаєте хорошу систему освітлення та опалення, то така конструкція буде незамінною для всієї вашої родини.